Привіт, друже! На зв'язку Ростислав Романів, і сьогодні поговорю на таку тему, яка є досить таки кумедною. Ведення особистого щоденника для свого саморозвитку. Тема вроді банальна, <laughs> ще зі школи нас вчили носити щоденники, записувати інформацію, яку нам дають, щоб ми її виконували. Але дуже велика кількість людей взагалі його викидає після навчання, після школи. Вона думає, що в школі він був потрібен, а далі він вже не потрібен. Але ефективність щоденником кожної людини зростає постійно. Тобто, є у вас щоденник, ви його маєте, використовуєте, і ви бачите, як ви розвиваєтесь. Тому що без нього ви би так не бачили ефективності свого розвитку. Сьогодні я скажу, як все ж таки ті завдання, які ви не виконали, оформляти, так? Як дивитися, щоб ви їх виконали, і як їх можна перенести, в якому випадку. Тобто те, що роблю я. Коли я заповнюю щоденник, план, наприклад, на тиждень, заповнюю, потім по днях дозаписую інформацію, коли домовляюся з людьми про якісь зустрічі. Я коли виконав цей пунктик один, наприклад, понеділок, так, на дев'ять нуль нуль, пункт виконав, поставив галочку. Якщо я його не виконав і вже прийшов вівторок, в мене там галочки немає. Я знаю, що впродовж тижня я завжди спостерігаю собі. Понеділок, вівторок, середа, дивлюся, де немає галочок. І якщо цей пункт не залежить від мене особисто, а від інших людей, вони це переносять. Я просто його переношу на наступний тиждень або на той день, коли ми домовились з людиною чи перенесли з нею. А ті пункти, які залежать від мене, я беру і щодуху їх виконую, тому що це якби, ну, наприклад, ви йдете по вулиці, так, і тягнете за собою <laughs> на шнурку банки, які дуже сильно гудять, так? Вони просто вас будуть відволікати, нервувати, дратувати. А так само ці завдання, ви за собою їх тягнете. І коли ви їх зробите, ви як скинете цей вантаж. Він просто відпаде, скажете: о, клас, зробив, супер, хочеться чогось нового. Тільки такі моменти будуть приносити вам більше ефективності і в побудові щоденника, тому що сам щоденник, він класний, його треба заповнювати, але такий маленький маневр, який я вам тільки що розповів, з допомогою галочок і виконання цих завдань, допоможе вам ефективно його використовувати. Дякую, друже, за те, що подивився це відео. Якщо воно сподобалось, став лайк. Гарного дня! Щасти!